Ми в лайні! 27 грудня 24 року на Financial Times вийшла стаття, I guess, інтерв'ю з паном директором напрямку ШІ продуктів Meta, де він літературно заявив, що компанія Meta робить ставку на те, що персонажі, створені штучним інтелектом, заповнять її соціальні мережі в найближчі кілька років, оскільки вона сподівається, що технологія, яка швидко розвивається, сприятиме engagement 3 мільярдів її користувачів. Чи це погано? Так, безсумнівно. Що? Це настільки проклято зі всіх сторін, я навіть передати це словами не можу. Почнемо з того, що вони втілюють у життя теорію мертвого інтернету. Якщо хто не в курсі, то це теорія змови, яка стверджує, що більшість контенту в інтернеті створюється ботами та алгоритмами, а не реальними людьми. Їм мало 3 мільярдів живих людей. Нагадаю, у світі зараз 8.2 мільярди. О, до речі, якщо ми вже тут, давайте глянемо сюди. Їм мало вашого залучення. От ти, так, ти, ось ти. Скільки у тебе годин екранного часу? М? Признавайся, скільки ти гортав рілси чи Фейсбук? До біса багато. От, моя таргет-аудиторія. Більше 7 годин в день. Окей, я розумію, Digital Age, без цього нікуди, от взагалі. А от скільки з цього було свідомої діяльності? Ну точно не 7 годин. І от вони ботнею хочуть залучати ще більше. Про те, як воно буде відбуватись, поговоримо трошки згодом. А зараз ви повинні пройти перевірку на бота, поставивши лайк цьому відео та підписавшись на канал. Так я буду знати, що ви свідомий користувач інтернету, а не ботня єбана. Так от, пряма цитата. Ми очікуємо, що з часом ці ШІ будуть існувати на наших платформах так само, як і акаунти. Вони матимуть біографію та зображення профілю, зможуть створювати та ділитись контентом, створеним штучним інтелектом на платформі. Ось як ми бачимо це все. Як то кажуть, не можете побороти, приєднайтесь. Вже половина трафіку в інтернеті — це не людська діяльність, або ти. Ох, це життя в 2025 році. Люди страгали лот, пандемія самотності, взагалі-то. І соціальні мережі вносять, напевно, один із найбільших внесків в це діло. Але вони збираються зробити ще гірше. Щоб люди от взагалі травичку не мацали, а сиділи в Фейсбуці, переписувалися з штучкою інтелект. Інформаційні бульбашки ставатимуть ще детальніше, а люди ще більш радикальними і налаштованими один проти одного. І останнє можна застосовувати спеціально, а не просто як побічний ефект 120% залучення. І псошечка, боже, несіть і псошечку, з'їм всю. Дезінформація! Договорнячок буде 16 травня!
І це насправді буде набагато точніше та впливовіше, ніж тупа кацапська ботня в коментарях. Наратив можна буде просувати біт за бітом, підлаштовуючись під ваші вподобання, рівень інтелекту, рівень промитості вашого мозку. Це вже відбувається в тому ж Тіктоці, де певні теми явно мають зменшену вірогідність з'явитися у вашій стрічці. Та й це не обмежується лише однією політикою. Корпорації мають свої секрети, та вони не дуже хочуть, щоб ви дізналися про них. Ну і реклама, куди ж без неї? Щось чергова хуйня з Китаю погано продається. Давайте ми наробимо купу хайпу з нею, стравивши між собою дві бульбашки. М? Так, це все якось занадто сумно закінчується, і настає головне питання. А що, бляха, з цим робити? Відповідь: йти мацати травичку. От прям зараз, після цього відео. Я знаю, що це буде погано для просування цього відосика, бо YouTube любить, коли після відео йдуть дивитись наступне. Тим паче з мого ж каналу. Залучення аудиторії, як ніяк, про що я тут ціле відео розпинався. Але це важливіше. Реально, напишіть другу чи подрузі таке просте «Як ти?" І зробіть це дійсно щиро, поцікавтесь, справді. Запросіть їх кудись потусуватись, you know. Це крок на побудову міцних стосунків, справжньої спільноти людей. Це те, чого капець як не вистачає в сучасному світі, але, напевно, це тема взагалі для окремого відео і точно не на цей канал. І разом ми станемо хоч трошки менш самотніми і зможемо дати відсіч їбучим корпоратам. А наостанок, якщо мова пішла вже за спільноту, напишіть свою думку з цього приводу в коменти. До речі, читаю всі коментарі та відповідаю на найцікавіші, так що чекаю. Угу. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу з мемчиками і анонсами, ставте лайк, підписку і до наступного разу!
Залишився лише один договорняк. Кремлеботів сильно палає пердак. Імсо, посмакуємо його в травні. Штучка інтелекта, я не інтелектуальний. Йоу-йоу-йоу. Блять, чим я займаюсь?